Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час. Скажіть, допоможіть. Можуть бути розмови про ядерну зброю, розмови про щось, ураження атомних станцій, про те, що може не, не бути опалення. Ну, це більше йде інформаційна атака. Люди пригнічені. От. А, ще і дуже сильний тиск на наших, на нашу владу в інформаційному колі. Якісь будуть ще звинувачення, от розгойдують так, все розгойдується. Угу. Викриваю всіх шпигунів рашистських, агентуру всю. Всіх, хто здає рашистам інформацію, викриваються, засуджуються на довічні строки. Буде так і так є. Прошу вищі сили очистять Україні, в Україні інформаційний простір. Більше ніхто не може на нього вплинути. Усі маніпуляції, всі, будь-яка пропаганда рашистська викривається, очищає інформаційний простір. Буде так і так. Прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео. Військових, побратимів, близьких людей. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі янголи, охоронці, духи роду захищають, оберігають, не на мить не лишають вищі сили. Прошу, допоможіть, захист міцний стає. Щитом закриваю. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять росіяни, будь-яку зброю, що використовують, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Звідки воно вилітає, хай в них там і впаде, і їх знищить. Особливо того, хто придумав ці обстріли, хто видає ці накази, хто їх виконує, хай їм назад воно прилетить і його знищить. Більше воювати не зможе. Буде так і так є.
Отвертає, отсікає на віки вічні всю зброю рашистську. Знищено, більше немає чим воювати. Та буде закрите небо над Україною, буде так і так є. От. На цьому я завершую. Прошу, будь ласка, бережіть себе, будьте дуже обережні. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. От все буде добре. Я дякую вам за увагу і до зустрічі!